Анастасія Макаренко мешкає у Сумах майже десять років. До цього жила в селищі Родакове, що за сорок кілометрів від Луганська. Щодня їздила на роботу до обласного центру. У чотирнадцятому році на Луганщині почалися бойові дії.
Стали частими обстріли, у нас по місту їздили гради, тобто на роботу їздити було дуже важко, бо ти їдеш і насправді не знаєш, чи повернешся, бо над тобою літають снаряди. Українська влада перестала існувати, тому був такий, скажімо, безпреділ, кожний, ну, люди з автоматами, людей молодих розстрілювали, бо вони не включили навіть світло на машині в такий-то час. Тоді багато людей почало виїжджати, бо обіцяли, звичайно, зелені коридори, але їх просто не було, бо обстрілювали вокзали, було, нам важко насправді було і виїжджати.
У липні чотирнадцятого Анастасія з донькою вирішили поїхати на відпочинок.
Я так сподівалася, що ми перебудемо цей час і через дві неділі все закінчиться, і ми повернемось назад. Ми зібрали літні речі, і насправді виїжджати було важко, тому що на вокзал треба, наш вокзал уже тоді обстрілювали, треба виїжджати було в інше місто, в Алчевськ, але родичі навіть, ну, мій дядя сказав, що Настя, я тебе дуже люблю, але я тебе не повезу, тому що можуть просто забрати машину.
Зрештою вдалося виїхати за допомогою старого товариша, який перейшов на бік росіян, розповідає Анастасія.
У нас було дуже багато людей, які е, пішли проти, проти України, які просто взяли в руки автомати, там їм почали відразу платити зарплатню. Мені довелося йому подзвонити, тому що він е, так швидко очолив комендатуру, як тоді вони себе називали. Тоді він сказав, я дам тобі машину з військовим, е, ти тільки його заправ і їдь.
Коли відпочинок скінчився, рідні сказали, що обстріли посилилися і порадили не повертатися, пригадує жінка. Одна з організацій у справах біженців допомогла дістатися Харкова, де Анастасія купила квиток до Сум.
Я мала, якій п'ять з половиною рочків, сумочка з літніми речами і вісімсот гривень в кармані. Це все, що у нас залишилось. І я не розумію взагалі, що, що, як, як далі буде, як це все влаштовуватись, чуже місто, ти нічого не знаєш, нікого не знаєш.
Їх поселили у сумському гуртожитку, де вже жили інші переселенці зі сходу України. Анастасія говорить, пропонували будинок у селі, де місцеві жителі будуть допомагати, але в першу чергу жінці потрібна була робота.
Ми не можемо постійно щось, щось отримувати, тому я для себе от такий пріоритет було – це робота. Тому я вирішила залишитись в місті. Нам навіть довелося написати відмову про те, що ми якби не згодні з тим, не хочемо проживати там, де нам пропонували, тобто в селах. І тоді нам сказали, що ми маємо самостійно шукати житло.
Анастасія вдома працювала бухгалтером. У Сумах починала з посади оператора у супермаркеті. Розповідає, за кілька місяців знайшла нове житло і нову роботу. Сьогодні жінка очолює сумську громадську організацію «Спеціально для тебе», яка займається справами дітей з порушенням слуху. Анастасія каже, хотілося об'єднати цих дітей, дати їм можливість отримати нові враження, подорожувати. Також організація опікується забезпеченням слуховими апаратами за індивідуальним підбором. Брала участь у розробці відповідної місцевої програми, яка наразі діє у Сумах.
Діти мають змогу користуватися нею, і з бюджету п'ятдесят відсотків компенсації є за самостійно придбані слухові апарати. У нас в країні це, я не знаю, можливо, перша або друга область, яка саме це використовує.
Анастасія розповідає, що ідея створення громадської організації виникла, коли влаштовувала в освітні заклади свою доньку, яка має діагноз порушення слуху, і познайомилася з батьками інших дітей.
Ти розумієш, що залежить все від тебе, що ти мусиш це робити, і не сподіваючись ні на кого, тому що, ну, якщо це не зробиш ти, ну, мо-, ніхто цього, можливо, не зробить. Тобто, от, я знала, що якщо я не вивезу свою дитину, ніхто за мене це не зробить. Якщо я не піду цим шляхом, ніхто не зробить. Тому і саме організацію. А вже зараз ми відкрили соціальну кав'ярню також з соціальним напрямком, з назвою такою самою, як громадська організація. Частина прибутку буде йти на розвиток громадської організації. По-друге, це те, що тут люди, молоді, підлітки, наприклад, зможуть в подальшому або підпрацьовувати, або працювати, або щось тут робити, щоб далі йти вже навчатися.
Тож наразі Анастасія займається справами фонду, кав'ярні і постійно спілкується з рідними, які теж виїхали з Луганщини і живуть у Полтавській області. Востаннє жінка була у рідному селищі у дві тисячі шістнадцятому році, коли їздила на день народження бабусі. Каже, перетин російського блокпосту тоді був таким складним, що більше туди не поверталася. Нині ж там в родини майже нікого не залишилося.
Є будинок бабусін, тому що вона виїхала ось якраз двадцять другого лютого, вона виїхала перед повторним вторгненням. Тому що шістнадцятого лютого почали збирати людей там, на, в нашому місті, щоб вивозити їх нібито в Росію, тому що о, сказали про те, що Україна буде нападати на їхні території. Казали про те, що ви, ми вас зараз вивеземо, там заплатимо вам десять тисяч рублів, а ви там побудете, бо тут така ситуація, що завтра може Україна наступати на нас, і вас треба десь там сховати, евакуювати. Зато ми разом тут все це переживаємо.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.